Ось таку ніжну, апетитну, неймовірно смачну курячу грудку у вершково-чесниковому соусі ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати куряче філе у ніжному вершково-чесниковому соусі. Якщо у вас є зовсім небагато часу, але ви хочете здивувати свою родину, тоді цей рецепт для вас. Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти. Куряче філе, вершки, у мене тридцять три відсотки жирні доволі таки, пармезан, сир, це за бажанням, сушений чесник, тім'ян, мускатний горіх, помідорки чері, сіль, перець, цибуля, петрушка і чесник. Спочатку готуємо філе. Я його заздалегідь помила, висушила на паперовому рушничку. Беру ціле філе і з однієї сторони тільки нарізаю ось так десь сантиметр глибиною, не до кінця прорізи таки роблю. І поперек ось так. Так. І наступне філе. Я беру, у мене сім'я невеличка, тому беру з розрахунку на е, дві особи вечерю. Ви можете додати на свій розсуд, скільки вам потрібно таких філе. Далі ми солимо і перчимо з обох боків наше філе і втираємо туди всерединку, щоб попала сіль та перець. Отак робимо з обох боків. Філе готове, даємо йому трошки замаринуватись, а тим часом підготуємо цибульку, чесничок і петрушку. Далі нарізаю цибульку і чесник. Цибулі і чеснику я в соус додаю досить багато, так як вони мені придають, саме вони придають пікантний смак. Нарізаємо дрібнесенько і так само і нарізаємо чесничок. До речі, щоб зекономити час для багатьох домогосподарок, я підготувала і розробила меню на весь тиждень з покроковим приготуванням та відеорецептами. Посилання у мене під відео. Скористайтеся, вам сподобається. Так, цибульку подрібнила. Так само подрібнюю чесничок.
Залишилось подрібнити петрушечку і розрізати помідори чері. І можна готувати безпосередньо уже саму страву. Отже, всі інгредієнти готові, залишилось посмажити. Отже, вмикаємо плиту, вливаємо в сотейник рослинну олію. Я беру оливкову, ви можете брати будь-яку, яка у вас є. Користуюся я для приготування цієї страви сотейником, так зручніше працювати з соусом. І обсмажуємо з обох боків по десь по три хвилинки на великому вогні нашу курочку. Обсмажуємо не до готовності, лише щоб змінила трошки свій колір. Обсмажили з одного боку, перевернули і так само хвилинки три обсмажуємо з іншого боку. Вимкнула вогонь, дістаю наше філе, ось так, поки що відпочивати на тарілочку. Тим часом переставляю сотейник на менший вогонь і відправляю на той же жир, на ту ж оливкову олію після смаження, пасируватись цибульку і часник. Пасирую їх буквально зовсім трошки, щоб змінили до золотистого кольору, скажімо так. Цибулька і часник підсмажились, аромат стоїть уже неймовірний. Далі ми вливаємо сюди вершки. Трошки нагріваються. Вершки, я вже казала, беру тридцять три відсотки. Я люблю жирний такий наваристий соус. Вершки прогріваються, ми відправляємо до них пармезан. І густоту соусу будемо зараз регулювати водичкою. Поки що трошки підсолюємо, підперчуємо, трошки вливаємо води, при необхідності ще потім додамо і всипаємо спеції. Я взяла сушений часник, тим'ян і мускатний горіх. Саме таке поєднання мені найбільше подобається в цьому соусі. Неодмінно соус ви повинні скуштувати, так як від нього залежить смак всієї страви.
Божественний смак. Навіть, мабуть, не потрібно більше солі. Відчувається пармезан. Можна відправляти сюди помідорки. Якщо немає під рукою помідор чері, можна порізати міленько і цілу помідору. Нагріваємо фактично до кипіння і відправляємо в соус нашу курячу грудку. Соус закипів. Відправляємо грудку обережно, виливаємо все, що було, і зверху ось так поливаємо грудку. Закриваємо кришкою і томимо десять-п'ятнадцять хвилин на зовсім маленькому вогні. Десь пройшло дванадцять-тринадцять хвилинок. Ось так томиться наша курочка. Пора відправляти сюди петрушечку і вимикати. Я думаю, вона вже готова. Петрушка тільки підсилить аромат, який іде з нашого сотейника. Ось і все. М-м, неймовірний аромат. Вимикаємо, презентуємо і смакуємо. Ну що, розрізаємо нашу курочку. Дивимося, яка вона готова чи ні. Готова, так як нарізається досить легко. Бачите, яка гарна текстура. Беремо трошечки соусу і смакуємо. М-м, яка ніжна, ароматна, неймовірно смачна курочка. Пропорції соусу я давала трошки вам більші, чим на два філе. Тому, якщо ви будете робити курочку, використовуючи чотири-п'ять філе, цього соусу вам буде достатньо. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували куряче філе в вершково-чесниковому соусі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!